Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажання Шаннари, розділ тридцять п'ятий. Вони покинули Хертстоун на світанку наступного дня і рушили на північний схід через ліс до підйому Тофферрідж. Подорож була повільною, як і під час походу на північ до Грімпонда. Уся місцевість була підступним лабіринтом скелястих ярів і провалів, які могли покалічити необережних. З рюкзаками на спинах Брін, Рона, Кімбербо і Коглайн обережно пробирались вперед у теплий пахучий осінній день, наповнений різними звуками і фарбами. Лише зрідка вони бачили постать Шепота, який рухався з ними в деревах навколо. Маленька група відчувала бодрість, що було дивно, оскільки їхня дискусія не скінчилась до раннього ранку. Вони знали, що недосип наздожене їх згодом, але поки що усі були сповнені напруги і хвилювання, всі сліди втоми легко відкидались. Однак не так легко було Брін відкинути почуття невпевненості щодо того, чи варто брати з собою Кімбер і Коглайна. Рішення було прийнято, обіцянки промовлені, подорож розпочалась, але невпевненість турбувала її і не вщухала. Дівчина припускала, що в будь-якому випадку були б сумніви і страхи, викликані її знанням про небезпеки попереду і моторошними пророцтвами Грімпонда. Але це стосувалось її і Рони, чия рішучість бути поруч була настільки сильною, що дівчина нарешті змирилась з тим, що ніколи не вдасться переконати принца Ліа покинути її. А незважаючи на усі запевнення, Омсфорд усе ще вважала, що жоден з них, ні дідусь, ні онука, не є достатньо сильними, щоб пережити темну магію. А як може бути інакше? Яка різниця, скільки вони прожили в Анарі? Бо небезпеки, з якими вони зіткнуться зараз, не є небезпеками, створеними цим світом і часом. Які закляття вони можуть застосувати, щоб відвернути мортів, коли ті знову зустрінуться? Лякало й те, що привиди спрямують проти дівчини й старого усю свою силу. Як буде Брін жити далі, знаючи, що ця дівчинка зі старим помруть? І все ж Кімбер здавалась впевненою в собі і в дідусі.
В її розумі не було ані страху, ані сумнівів, лише самовпевненість, рішучість і непохитне почуття обов'язку перед Брін та Роною, що неабияк її мотивувало. Ми друзі, Брін, а друзі роблять один для одного те, що, на їхню думку, потрібно зробити, сказала їй дівчина пізно вночі, коли всі розмови перетворились на шепіт. Дружба – це те, що живе всередині, так само, як і те, що обіцяється відкрито. Людина відчуває дружбу, вона її зв'язує. Це притягнуло Шепота до мене і завоювало його відданість. Я люблю його, як і він любить мене. Те ж саме я і відчуваю до тебе. Ми друзі, а отже й повинні розділяти навпіл хороше й погане. Твої потреби стануть моїми. Це дуже гарне почуття, Кімбер, відповіла тоді Брін. Але що як мої потреби занадто великі? Що як вони занадто небезпечні? Тим більше причин їх розділяти. Сумно усміхнулась Кімбер. Ми повинні допомогти один одному. Після цього дійсно не було слів. Можна стверджувати, що Кімбер ледь знає Брін, що вона нічим нікому не зобов'язана, і що ця місія не стосується її і дідуся. Але такі аргументи для Брін нічого не означатимуть. Подорож тривала. Минув день. Вони пройшли через дикий ліс, сувору масу високих чорних дубів, в'язів і корявих гікорі. Високі викривлені гілки широко простягались, як руки велетнів. Крізь кістки гілок лісового даху можна було побачити кришталево-блакитне небо. Сонячне світло лилось вниз та освітлювало лісові тіні дружніми плямами світла. Але це було лише деякі моменти. По більшості групу супроводжували лише тіні, всепроникні, наповнені натяком на приховані небезпеки, на невидимі і нечутні речі, і на фантомне життя, яке прокидається лише тоді, коли світ занурюється в темряву. Це життя чекало, приховане у темному серці лісів, хитра і ненависна сила, яка обурюється вторгненням невідомих істот у її приватний світ. Брін відчувала цю присутність. Вона тихо шепотіла в голові, проникаючи крізь тонку нитку впевненості, яку давала їй присутність супутників, попереджаючи, що коли настане ніч, треба бути обережним. Потім сутінки опустились на землю. Перед ними вималювалась Тофер-Річ.
Сувора і нерівна тінь. Коглайн провів їх через звивистий перевал. Усі йшли й мовчки. Втома почала брати своє. Звуки комах наповнили темряву, а ще й крики диких птахів. Хребет та ліс стиснули усіх, замкнувши у темному перевалі. Повітря стало гарячим і неприємним, запах затхлим. Те приховане життя, яке чекало в лісових тінях, прокинулось і піднялось. Але раптово ліс розступився, перетворившись у величезну безлику низовину, оповиту туманом та освітлену моторошним сяйвом зірок, а ще дивним, блідо-помаранчевим горбатим місяцем, що висів на краю східного горизонту. Похмура й понура розлога низовина була не більш ніж затіненою чорною масою, яка, здавалось, зараз порине в землю бездонним каньйоном. Це Олденмур, тихо прошепотіла Кімбер. Брін пильно і мовчки подивилась вниз на болото. Вона відчула, як воно дивиться у відповідь. Північ минула, час сповільнився, здавалось, зовсім зупинився. Легкий подих вітру спокусливо промайнув по запиленому обличчю Брін і зник. Дівчина з надією підняла очі, але більше потоку повітря не було. Повернулась спека, жорстка і гнітюча. Дівчина відчувала себе так, ніби її замкнули в печі, невидиме полум'я якої виривало з її болючих легенів повітря, необхідне для виживання. Ця осіння ніч не давала й обіцянки прохолоди. Піт просочив одяг Брін наскрізь, стікав по її тілу дратівливими струмками і вкривав змучене обличчя сріблясто-сірим блиском. М'язи звело судомами. Хоча дівчина часто змінювала положення, намагаючись полегшити дискомфорт, вона ж швидко зрозуміла, що нових положень не лишилось. Біль просто слідував за нею. Зграї мошок дратівливо дзижчали, притягнуті вологою тіла. Вони кусали обличчя й руки. Дівчина марно відмахувалась. Навколо повітря смерділо гнилим деревом і стоячою водою. Причаївшись у тінях скелі, разом з Роною, Кімбер і Коглайном, дівчина подивилась вниз, на підніжжя хребта, де на краю розташувався табір павучих гномів, скупчення саморобних хатин і нір. Цей табір простягався між підніжжям Тофер-Річ і темрявою болота.
Розрізнені вогнища горіли, похмуре рване світло ледь проникало в морок. Викривлені зігнуті тіні мешканців проходили крізь приглушене сяйво. Павучі гноми, дивні, гротескні, вкриті сірим волоссям. Вони бігали на карачках у зів'ялій високій траві, згорбленій безликі. Велика група зібралась на краю болота, щоб захиститись від туману полум'ям. Вони закликають темні сили, сказав Коглайн супутникам кілька годин тому, після того, як уперше привів їх до цього укриття. Це племінний народ. Вони більш за всіх вірять у духів і у різні темні речі, які виринають з інших світів зі зміною сезонів, закликають їх, просять у них сили і сподіваються водночас, що ця сила не обернеться проти них. Ха! Забобони! Але він і попередив, що дещо є реальністю. В Олденмурі були речі такі ж темні й жахливі, як і ті, що населяли ліси Вольфкстага, речі, народжені іншим світом, втраченою магією. Їх називали звіролюдьми. Вони мешкали в туманах, жахливі істоти. Вони полювали на тіло й розум, захоплювали смертних, слабших за них, та висмоктували їхнє життя. Звіролюди – це не вигадка, визнав Коглайн. Саме від їхньої появи павучі гноми й намагались захиститись, бо вони були улюбленою їжею звіролюдей. Зараз, зі зміною осені на зиму, гноми спускаються на болото, щоб закликати проти підняття туманів. Голос старого був різким шепотом. Вони вважають, що якщо не виконати ритуал, то туман залишиться і зима не прийде. Забобонний народ. Приходять сюди щоосені, майже на місяць, цілі табори, племена. Вони просто мігрують вниз, закликають темні сили вдень і вночі, просять зиму зберегти їх у безпеці та відігнати звірів. Старий посміхнувся і підморгнув. Працює, до речі. Звіролюди харчуються ними протягом усього місяця, розумієте? Наїдаються вдосталь і переживають зиму. Після цього й не потрібно йти на хребет. З настанням ночі маленька група пройшла на північ, уздовж підніжжя хребта, а потім побачили ще один табір. Вони причаїлись в укритті скель, і Кімбербо пояснила, що буде далі. У них твій меч, Рона. Меч витягнутий з вод річки. Він вважається талісманом, посланим їм темними силами. Вони поставлять його на відкриту місцину, сподіваючись, що він захистить від звіролюдей.
Треба дізнатись, де зараз меч, а потім викрасти його. І як це зробити? Спитав горець. Він майже ні про що інше не говорив протягом усієї подорожі. Сила меча знову ним заволоділа. Його внюхає шепіт. Якщо йому дати твій запах, кіт прослідкує його до меча, як би добре його не ховали. А потім він вкаже нам шлях. Отже, великий кіт понюхав горця і пішов у ніч, безшумно, зникнувши в тінях. Четверо з Хертстоуна чекали на повернення, причаївшись у мороці і смердючій вогкості низовини, слухаючи і спостерігаючи. Болотний кіт зник на дуже довгий час. Брін закрила очі, намагаючись подолати втому, яка просочилась крізь неї, і намагалась заглушити звук пісні гномів. То було монотонне, порожнє бурмотіння, яке тривало безперервно. Кілька разів звідкись з туману доносились крики, пронизливі, швидкі й сповнені жаху, але майже одразу вони припинялись. Задумливе мугикання усе ще тривало. І ось величезна тінь відокремилась від темряви прямо перед нею. Дівчина з невеликим окриком підскочила на ноги. Ану тихше! Коглайн потягнув її вниз, кістлявою рукою прикривши рот. Це лише наш кіт. Шепіт підійшов до Кімбер, яка нахилилась, щоб обійняти його, ніжно погладити і щось прошепотіти на вухо. Кілька хвилин вона розмовляла з котом, а той тулився й терся об дівчину. Нарешті Кімбер повернулась до них. В її очах було хвилювання. Рона, він знайшов меч. Миттєво горець опинився поруч із дівчиною. Відведи мене туди. Тоді у нас буде зброя, щоб протистояти блукачам і будь-яким іншим темним істотам. Брін боролась з гіркотою, яка раптово виникла. Рона уже забув, як мало користі приніс меч у захисті Аланона. Його поглинула потреба володіти зброєю. Коглайн прикликав їх ближче. Кімбер швидко щось сказала шепоту, і вони почали спуск в табір гномів. Вони йшли вниз з підйому, на якому ховались, пригнувшись до тіні хребта. Світло далеких вогнищ ледь торкалось їх, уся група швидко рухалась вперед. Попередження штовхали неспокійний розум Брін, шепочучи, що вона повинна повернутись назад, що нічого хорошого тут не знайде.
Вона їм прошепотіла у відповідь, що вже занадто пізно. Табір наближався. У поступовому посиленні світла вогнищ павучі гноми ставали все більш чіткішими. Згорблені істоти, що на карачках ходили навколо хатин і нір, як комахи, на честь яких називались. На них було огидно дивитись: волосся, гострі тхорячі очі, зігнуті, викривлені. Здавалось, вони прийшли з забутого кошмару. Десятки їх бігали навколо, з'являлись і зникали в мороці, розмовляли на якійсь цвірінькаючій мові. А ще ця монотонна, нескінченна пісня. Болотний кіт і четверо супутників безшумно прокрались по периметру табору. Їх оточував туман, вологий і липкий, неприємно теплий. Брін з огидою намагалась відмахнутись. І ось шепіт зупинився, його блюдцеподібні очі обернулись, щоб знайти господиню. Уся в поту, Брін озирнулась, намагаючись зорієнтуватись. Темряву наповнили тіні і рух, тепло осінньої ночі і гул монотонної пісні. «Тут ми заходимо в табір», – сказала Кімбер тихим, схвильованим шепотом. «От зараз ми побачимо, як стрибають гноми», – посміхнувся Коглайн. «Тримайтесь подалі». За наказом дівчини шепіт повернув у табір гномів. Безшумно гігантський кіт рушив до найближчого скупчення хатин і нір. Кімбер, Коглайн і Рона, пригнувшись, пішли за ним. Брін пленталась за ними, її очі щось шукали вночі. Ліворуч щось зарухалось, проповзло крізь масу скель і прослизнуло у високу траву. Щось з'явилось праворуч, прямуючи до звуку скандування і до стіни туману. Дим від вогнищ потрапив в очі Брін та змішався з пасмами туману. І це засліпило її. По щоці покотилась перша сльоза, вона витерла очі руками. І от з темряви крик піднявся над гулом пісні і заморозивши ніч. З'явився павучий гном, який відчайдушно намагався втекти від гігантського кота. Шепіт кинувся вперед з риком та відштовхнув лапою гнома, ніби це лише маленький камінець. Кімбер була поруч з котом, маленька і швидка. Коглайн і Рона йшли за ними. Кожен вив, як божевільний. Брін відчайдушно побігла за друзями, намагаючись не відставати. Під проводом болотного кота маленька група кинулась у центр табору. Павучі гноми бігали повз, волохаті, викривлені, вони цвірінькали, вили, стрибали.
Супутники промайнули повз найближче багаття. Коглайн сповільнився, борючись із вмістом шкіряного мішечка. Він витягнув жменю чорного пороху і кинув його у полум'я. Миттєво вибух сколихнув низовину. Вогонь піднявся в небо у вигляді феєрверку з іскор і палаючих шматків дерева. Пісня стихла, крики гномів посилились. Четверо друзів кинулись повз інше багаття. Коглайн знову кинув туди чорний порох. Вдруге земля вибухнула, наповнюючи ніч спалахом яскравості та розкидаючи павучих гномів на усі боки. Далеко попереду шепіт стрибнув вгору крізь світло вогнища величезним привидом, досягнувши вершини грубо збудованої платформи, що піднімалась біля стіни туману. Та розкололась і впала, повалена вагою звірою. На землю висипалась колекція банок, різьблених дерев'яних предметів і зброї. «Меч!» Почувся голос Рони над галасом кричущих гномів. Відкидаючи вбік постаті, які намагались перегородити шлях, горець кинувся вперед. Мить по тому він опинився поруч із шепотом, вихоплюючи з повалених скарбів тонкий клинок. «Ліа! Ліа!» – вигукнув він, тріумфально махнувши мечем над головою і відбивши атаку гномів, які одразу ж кинулись на горця. Повсюду були вибухи. Коглайн продовжував кидати порох у вогнище. Усю низовину освітило жовтим сяйвом. Воно підіймалось в небо з почорнілої обвугленої землі. Трава горіла повсюди, дим і туман згустились та покотились по табору. Усе почало в ньому зникати. Брін бігла за іншими, забута в хвилюванні битви, все більше і більше відстаючи. Вони покинули повалену платформу і повернулись до хребта, ледь видимі постаті в диму й тумані. Супутників Брін майже не було видно. «Рона, чекай!» – відчайдушно вигукнула Брін. Повз неї пробігали павучі гноми, шалено цвірінькаючи. Кілька з них потяглись до дівчини волохатими кінцівками, викривлені пальці хопали її за одяг, рвали його. Шалено дівчина виривалась і бігла, намагаючись наздогнати друзів, але ворогів було занадто багато, вони були навколо, хапали її за ноги, руки, одяг. І у відчаї дівчина використала пісню бажання. Дивний онімілий крик відкинув їх від неї з криками жаху. Але вона впала, врізавшись обличчям у високу траву. Бруд залетів їй в очі і рот. Потім щось важке стрибнуло на неї, маса волосся і сухожиль.
У ту ж мить дівчина втратила контроль, її поглинули страх і огида, вона більше не міркувала. Вона спробувала скинути невідому істоту, піднявшись на руки й коліна, але та усе ще чіплялась за неї. Це змусило дівчину використати пісню бажання з усією люттю, на яку вона була здатна. Мелодія вирвалась з її горла вибухом. Істота на її спині просто розлетілась на шматки. Брін обернулась і побачила, що зробила. Павучий гном лежав розірваний на скелях позаду, дивно маленький і крихкий. Але це видовище не налякало Брін. Вона відчула дивне і лякаюче відчуття перемоги, а потім відкинула цю емоцію. Без голоса, охоплена жахом, вона повернулась і побігла навмання, втративши будь-яке відчуття напрямку. «Рона!» – закричала Брін і зникла в тумані. Кінець тридцять п'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!